Була весна. Все довкола прокидалось і оживало після зими. Тепле сонячне проміння і це буйство барв так і манили на пригоди. Він зустрів її. Раптом зав'язався роман. Вдома на нього чекала дружина з двома маленькими дітьми. Але пристрасть вирувала і вабила на зустрічі з коханкою. Він почав пізніше повертатися додому і зовсім забув свої недільні служби в церкві та духовну семінарію. На якийсь час забув і Бога, адже нове кохання було більш реальним, відчутним, гарячим. Він уже був поринув з головою в нові почуття, але отямився від скандалів із новою пасією. Тепер у нього була маленька дитина на стороні, купа боргів, а вдома вічно незадоволена дружина, двоє маленьких дітей, які вже майже росли без батька. І зраджений ним Бог, який мовчав. Спробував усе повернути, повернутися на служби до церкви, довго стояв навколішки, годинами молився, але Божої присутності так і не відчув. На душі був тягар, який не полишав. Здавалося, що Бог назавжди замовк. Це класичний сценарій про те, як диявол спокушає людей. Чому так трапляється? Ви прийшли до Бога вперше, покаялися і отримали повну свободу від гріхів, відчували Божу присутність у житті, вас залишили біси, демони та інші нечисті сутності. Прийшло зцілення від хвороб. А потім ви сказали: «Мені вже не потрібна церква і не потрібний пастор, адже я можу бути сам напряму з Богом. Я вже знаю, як читати Біблію, як молитися». І ви продовжуєте каятися, молитися, але тільки це вже припиняє працювати. Сатана не йде, а ще сильніше атакує. Життя сповнене демонів, страхів, депресій, проблеми залишаються. Все тому, що відступив Дух Святий, Бог уже став ворогом. Апостол Павло писав: «Не можна бо тих, що раз просвітлились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають». Це корінь вашої проблеми. Якщо ви вже одного разу дізналися, що таке благодать Божа, Бог вас врятував і пробачив гріхи, але потім ви відпали від церкви, стали грішити і перетворилися на фарисея, просто молитви вже не працюють у вашому житті. У вашому серці жив Ісус, а потім у це серце було допущено гріх. Запитання: чи залишиться Ісус у такому серці, де оселився гріх? Ні.